Громадська рада, як сама ідея, є позитивна, але, як правило, всі ініціативи, які виходять від адмінресурсу, направлені на те, щоб перехопити ініціативу. І зрозуміло, що якщо Кабінет міністрів розробляє всю законодавчу базу для того, щоб створити ту чи іншу структуру, то зрозуміло, що вони ставлять за мету очолити цю структуру з метою нейтралізації опозиції по відношенню, ну, до самих себе. Це зрозуміло. Але вся справа полягає, власне, в тому, що пасивність того ж громадянського суспільства, яке тільки зароджується, бо якщо воно зароджується, ясно, що воно є пасивне, воно, дай Бог, щоб вижило, а не то, що ще ще активність якусь проявляло. Полягає в тому, що нема е, перехоплення ініціативи. Ви ж подивіться, громадська рада при чомусь, так? Але ж існує орган волевиявлення, депутатський корпус. І тут, власне, доречно би було, щоб цей депутатський корпус, який не складається тільки з прихильників там, влади чи певної структури, взяв на себе ініціативу формування цієї громадської ради. Адже депутат, який відображає волю виборців, він має дуже багато можливостей акумулювати і притягнути на свою сторону, власне, тих майбутніх представників в будь-якій структурі. Громадська рада буде називатись вона ще якась, ще якась, тому що він працює з виборцями, цей депутат. І якщо би, ну, сьогодні, якщо ми говоримо, що суспільство партійно структуроване, так, що партійні е, структури визначають, значить, є суб'єктом виборчого права і так далі, і тому подібне, то, власне, оці партійні структури мали би через цю громадську раду, власне, впливати на чиновника чи на органи державного чи місцевого самоуправління, так, з тим, щоби е, стати ближчими до людей. Що таке громадська рада? Добре, він є депутат, так, він виконує певну функцію, він відображає інтереси якісь ідеології певної партії і так далі. Громадська рада – це вже щось ширше, це вже е, просто щось банальніше, це вже, це вже щось конкретніше. І, власне, відсутність тої ініціативи від депутатів, від представників певних політичних сил, створює ситуацію, коли вони, втрачаючи ініціативу, і цей вакуум заповнюється чиновниками, яких підбирає інший чиновник, через профспілку, яка є, зрозуміло якою, комуністичною профспілкою, через ще якусь організацію, через збори трудового колектива, який висуває там свого представника і так далі, і тому подібне. І мені здається, що от така ситуація, яка створюється, це є просто брак ініціативи і перехоплення ініціативи бюрокра... бюрократією.